Олена О`Лір, "Причарувала ти мого коня". Причарувала ти мого коня, лишився він один мені за друга, стискала серце несказанна туга, на схилі дня я їхав навмання. Вже відгули походи і бої, лише боліли ще недавні шрами, чи білий птах майнув під яворами, чи рукави мережані твої. В задумі я послабив поводи, і кінь пішов повільно за тобою. Цеберку повну ти несла з водою, і він припав губами до води. Чи він від спраги очманів немов, чи то дання було в твоїй цеберці? Занило солодко мені у серці. Ти озирнулась, я з коня зійшов. Моя голубко, не було ні дня, щоб я не дякував за тебе Богу, за те, що вечора того п'янкого причарувала ти мого коня.